На міжнародній конференції з бронетехніки, яка цими днями відбувається в Лондоні, експертам був представлений прототип основного бойового танка Challenger три.
В НАТО продолжают подготовку к войне с Россией. Главнокомандующий британской армией генерал Патрик Сандерс официально предупредил британцев, что они могут быть призваны сражаться за короля и страну в случае войны с Россией. Потому что прямо сейчас вооруженные силы некогда Великой Британии слишком малочисленны, чтобы справиться с Москвой самостоятельно.
На тести зараз відведено майже два роки. Випробування відбуватимуться у Великій Британії та Німеччині. Усього розроблено вісім прототипів бойової машини. А тим часом польський профільний ресурс Defense двадцять чотири повідомив, що британсько-німецький консорціум оголосив про підписання контракту на виробництво та постачання нової модульної броні для танків Challenger три. Ця броня складається з двох складових частин. Модулі цієї броні розташовуються в лобовій частині корпусу та в передній частині башти. Крім цього, захист корпусу посилено навісними броньованими модулями, що отримали назву ЕПСОМ. Крім того, Challenger три отримає систему активного захисту.
Дуже активно будується там друга, третя лінія, і наразі силами наших фахівців вже побудовано понад тридцять п'ять ВОПів по всій лінії фронту. І в планах взводні опорні пункти.
ВОПів?
Угу. І в планах ще десь біля дев'яноста пунктів, які ми повинні побудувати. І в цих пунктах, ну, стандартно використовуються наші укриття, які ми вже передали більше трьохсот тридцяти штук для нашої армії. І постало питання, що необхідно також зробити командні пункти для того, щоб забезпечувати безперервне керування військами безпосередній близькості до лінії зіткнення. Після цього у нас була дуже така змістовна дискусія з військовими, з командуванням на окремих напрямках. І ми розробили вже проєкт цього командного пункту, який складається з цих п'яти-шести криївок. Він ураховує умови, в яких ці пункти використовуються. Фактично те, що люди там перебувають двадцять чотири на сім цілий рік, і вони повинні відповідати таким вимогам, щоб забезпечувати комфортне перебування керівного складу на, недалеко від позицій і забезпечувати безперервне керування військами.
Якраз для візуалізації, для того, щоб наші глядачі розуміли, як саме це все виглядає, можете бачити відповідне відео ось тут внизу, яке показують наші режисери. Пане Олександре, як загалом проектувалися ці пункти, які основні ось такі побажання або, можливо, потреби командування враховувались, бо зрозуміло, що це все має якраз спільно із командуванням створюватись.
Ну, перш за все, вони повинні забезпечувати безперервні, безперервний зв'язок. Тому вони обладнані і інтернет-зв'язком, і телефонним зв'язком, і всіми іншими засобами зв'язку, які використовують наші військові.
Е, Після цього там повинні бути обладнані місця, ну, так би мовити, операційні місця, де сидять оператори, які спостерігають за тим, що безпосередньо онлайн відбувається на лінії зіткнення. Там є люди, які слідкують за відео з дронів, розвідників, які курсують по лінії фронту, є люди, які стежать за позиціями, як змінюються позиції ворога, як змінюються наші позиції та які бойові дії відбуваються безпосередньо в даний момент на лінії зіткнення. Це все робиться з використанням великих телевізорів та комп'ютерної техніки, яку ми теж забезпечуємо. І, звісно, якщо людина знаходиться там дванадцять годин і більше, ну, вона повинна сидіти в нормальних комфортних условиях. Тому це таких декілька операційних кімнат, де відбувається безпосередній контроль за військами. Після цього є нарадча кімната, є кімната для прийому їжі і також для відпочинку.
Ну, там прям душ навіть є, от на кадрах ми показуємо нормальний стаціонарний душ.
А, так, ну і, і звісно, ну, є нагальні потреби у військових, там душ, туалет і таке інше, це теж забезпечено. Ну і це все знаходиться в досить безпечних умовах, глибоко під землею і також забезпечує безпеку для військових.
А от про е, комунікацію ви сказали, що там є і світло, і інтернет, і телефон. Е, наскільки складно було провести всі ці комунікації? І щодо опалення, ну зараз зима, розуміємо, які температури можуть бути. Зараз, ну так, трошки потеплішало, але тим не менше були і морози. Як ця проблема вирішується?
Ну, ці пункти електрифіковані і вони мають, ну, стаціонарні місця для обігріву. Це, ну, звичайні електрообігрівачі, які забезпечують досить комфортну температуру. Також там ці пункти обладнані сучасною системою вентиляції, яка, ну, забезпечує циркуляцію повітря і не дозволяє там застаюватися повітрю, щоб не виникало якихось речей. А що стосується забезпечення зв'язку, то це все робилося разом з військовими, тобто вони прокладали мережі, а наші спеціалісти вже робили розводки по цим командним пунктам в залежності від того, де, в якій кімнаті що буде розташовано. Тобто, наприклад, десь це банальні розетки, а десь це комунікаційний центр, який забезпечує і зв'язок, і відеозв'язок, і всі інші речі, які потрібні зараз у війні двадцять першого сторіччя.
Ви сказали, що перебувати там безпечно, бо всі ці от пункти знаходяться глибоко під землею. Як взагалі відбувається встановлення таких бункерів на передовій?
Ну, це відбувається в основному в нічний час, тому що, ну, це п'ять-шість криївок, вони досить такі масивні, це два метри майже два з половиною метри в діаметрі і шість метрів в довжину.
Висота?
Їх потрібно скритно доставити до місця і потрібно підготувати саме місце, тобто вирити яму, потім розмістити це все там, зробити ходи сполучення, засипати, укрити лісом декілька шарів. Ну і це все, ну, скажімо так, потребує досить таких суттєвих безпекових заходів, які разом там з військовими ми робили. Тобто вони готували інфраструктуру, ми вже приїжджали, встановлювали ці криївки і допомагали їм з їх облаштуванням.
А скільки по часу займає встановлення от такого бункера?
Ну, якщо ми говоримо за виробництво, то це десь підготовка оцих п'яти-шести криївок, це чотири-п'ять тижнів займає.
Це саме виробництво.
Виробництво сталі, складання конструкції і внутрішнє облаштування. Так, щоб ця готова конструкція, її можна було навантажити на вантажівку, доставити до місця, розвантажити і вже закопувати. А і паралельно з цим, ну ми ж розуміємо терміни, коли ми будемо видавати цю криївку, ми кажемо військовим, наприклад, буде готово до такого-то числа місяця. І вони під цю дату вже готовлять інфраструктуру в визначеному місці, там, де буде знаходитися цей командний пункт.
Ага, тобто вони заздалегідь вже там виривають відповідну...
Ну, звісно, тому що ми з ними знаходимося в постійній комунікації, і навіть коли ми їм здаємо е, ці криївки, вони перш ніж ми поїдемо десь щось встановлювати, вони приїжджають, вмикаємо все, перевіряємо на роботоздатність і після цього вже е, їх передаємо та встановлюємо на місцях, щоб, ну, щоб потім не було зайвого ажіотажу, коли щось не працює, потрібно їхати машиною.
І потім тільки лише... Так, так.
Ну і таким чином можна демаскувати цей пункт, який знаходиться там в замаскованому місці.
Ну, основна мета цих бункерів, наскільки ми розуміємо, це безпека наших військових. Вони ж, ну, передусім захищають від, мають захищати від артилерійських обстрілів.
Ну, основна мета цих пунктів – це безперервне керування військами в безпечних умовах.
В безпечному місці або безпечних умовах.
Так, і так, якщо вони належним чином встановлені, як я вже казав, закопані глибоко в землю, десь на глибину три-чотири метри, вони вкриті лісом в декілька шарів, і це забезпечує захист, ну, від влучань до сто п'ятдесят другого калібру, в принципі, там, ну, не, не
Ну, три-чотири метри під землею – це так суттєво.
суттєво, тому що ми розуміємо, що, ну, це досить близько до лінії фронту, туди може долетіти дальнобійна артилерія ворога, і тому потрібно враховувати всі заходи безпеки для того, щоб, ну, не втратити керування військами. Тому що найстрашніше – це коли немає координації, немає керування, і тоді починаються якісь незрозумілі дії на лінії фронту. І саме тому ці пункти, вони зараз дуже потрібні.